Я, Іксар Володимир Леонтьєвич, усвідомлюючи свою відповідальність перед українським народом, поділяючи програмні засади і принципи політичної партії Удар, Український Демократичний Альянс за реформи ставлячи за мету втілення в Україні поваги до свободи людини, верховенство її прав, потреб та інтересів, утвердження єдності країни, громадянської нації, здатної на самоорганізацію та колективні дії. Досягнення цілі європейської інтеграції України, інтегрованості її у сучасний розвинений світ перед українським народом, своїми виборцями і колегами урочисто присягаю. У разі обрання мене депутатом України дотримуватися програм партії УДАР усіма силами сприяти ухваленню законодавчих актів, справоних на реалізацію і захист прав людини і громадянина. Подолання корупції, створення країни рівних можливостей, європейську інтеграцію України, не голосувати за законопроєкти, які створюють загрозу національним інтересам України або мають корупційну складову, увійти до партії фракції Удар, перебувати в ній протягом усього часу роботи парламенту, за жодних обставин не входити до альянсів із партією регіонів та її сателітами. Суворо дотримуватися конституційних і законодавчих вимог, які висуватимуться до народного депутата України, а та також партійної і фракційної дисципліни. Якщо ж я своїми діями порушу цю присягу, зобов'язуюся невідкладно скласти усі свої депутатські повноваження.